Всім привіт! Сьогодні тут працюю у себе на огороді, вирішив показати вам свою наполовину самодільну штукенцію, якою я обробляю міждурядку. Там цибулю, ну взагалі все, що посаджено на огороді. Ну ось так. Приблизно на цей кусочок. Зараз дивлюся, в мене тут тринадцять минут. Це ще мене жіночка моя знімала на відео, то приблизно десь я потратив на ось цю ділянку. Тут тридцять метрів на, на три, на три з половиною десь. три, три з половиною. Ну, беремо три. Потратив десь вісім хвилин. Ось ця ділянка була сьогодні оброблена. А ось ця інша було вчора оброблено. Ну і коротко про саму приспособу. Це такий ручний культиватор. Е, мені його взагалі це був просто зрихлювач. Було ось це і сама ось ця ручка. Це мені подарували. Ну а я вирішив зробити з нього культиватор, який буде зрізувати буряни вмісто сапи. Він мені набагато полегшує роботу, тому що сапою треба трошки намахатися і часу займає. Ось ту ділянку, яку я обробляв, вона займає, мабуть, часу ну, хвилин <clears throat> тридцять точно, якщо сапою працювати. А цим хвилин десять-вісім я ту ділянку обробив. Е, і що я тут зробив? В принципі, З того всього, що було, я поставив ось цих дві металевих дві пластини. Нижня пластина — це від коси. Я взяв косу, відрізав, ну, у мене була стара поламана коса, такий кусочок я відрізав. Чому саме косу? Тому що цей метал прочний і тонкий, доволі тонкий, щоб його, ну, не сильно відчувати при тому, коли ви будете працювати з буряном. Він за рахунок того, що він тонкий, він дуже добре ріже бурян і не сильно його чути. Ну, невеликий супротив, тобто багато сили вам прикладати не потрібно. В цих цих культиваторів, які продаються в інтернеті, я не знаю, які там, яка там пластина, але я думаю, що мала би бути ось така. Якщо інакше, то можливо буде важче працювати, тому що якщо десь приблизно ось такої толщини, то, ну, естественно, воно буде важче працювати. І плюс е, наклон цього леза і наклон самої ручки потрібно буде регулювати, хто захоче, допустим, собі такі, таку приспособу зробити, тому що е, в залежності від вашого зросту, якщо ви високий, то вам потрібно буде чуть довше. Е, якщо ви будете нижчого зросту, то вам потрібно буде коротше, тому що він буде сильно заглиблюватися. Тобто потрібно буде підобрати, бо якщо дуже сильно буде заглиблюватися, то буде важко працювати з ним. А потрібно так вибрати, що він десь, ну, плюс-мінус там сантиметр два брав глибину, і вам буде цього достатньо. Схожий культиватор ручний продається, по-моєму, в інтернеті, я бачу там в районі двісті шістдесят — триста з копійками гривень. Ну, не знаю, точно буде він такий чи ні. Ну, на рахунок ось цього леза, якщо ви, допустим, придбаєте його в інтернеті або десь знайдете, то я би рекомендував лезо змінити на ось таке тонке від, ну, або від пилки Дружби два, хто знає, я вам зараз тут відео прикріп... не відео, фото прикріплю, або від е... коси, тому що метал тонкий, ну, прочний і добре ріже. І не потрібно буде багато зусиль прикладати. Але бажано, щоб коли ви будете робити, щоб він, ну, зрізати його, тому що я був перший раз, коли робив, так і залишив, так як тут іде ребро е, жорсткості з цієї сторони у коси, я його залишив. І воно не зовсім добре, тому що воно ось тут знизу, зараз поверну камеру, Ось тут з цієї сторони воно в ці ребра жорсткості набивалася земля, і потім важко з ним працювати. Я її просто зрізав, убрав, і все, і зараз чітко. Що, ну, тут посередині лишилася гарагулька, ну тут потрібно буде потім ще дочистити його. Так що ось так. Кому було цікаво, ставте лайки. Можете користуватися таким методом. Рекомендую. Мені подобається. Набагато легше працювати з ним, ніж сапою. Всім пока-пока.